Усіх вправних господинь Запоріжжя запрошуємо до участі у конкурсі від інтерактиву телеканалу «Алекс», «Чарівний кошик» та торгової марки «Парус». Все, що необхідно, це придбати будь-яку продукцію торгової марки «Парус» чи «Белые паруса», випробувати її у реальному житті хатнього господарства, зробити фото до та після разом із засобом, яким користувалися. Брудний посуд, застарілий жир, розводи на кахелі, складні плями на білизні, які б демонстрували роботу продуктів вітчизняної торгової марки. Фото надсилати на сайт каналу у розділ, що присвячений проекту. Три учасники, що надіслали фото протягом місяця та визнані кращими, будуть нагороджені корисними призами від торгової марки «Парус» та «Белые паруса». Результати конкурсу, презентація ваших робіт та нагородження переможців можна буде побачити у інтерактиві «Алексу. Чарівний кошик. Реальне випробування».